Я, Шепіда Юлія, учениця одинадцятого класу Зеленогайської школи. Здавна найкращою підтримкою для людей були обереги. Для наших воїнів сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади я виготовила оберіг мішечки. Мій оберіг патріотичний, бо на ньому я вишила символічний орнамент, для якого обрала кольори нашого прапора – синій колір неба і жовтий колір достиглої пшениці. Наповнила мішечок зерном, бо це праця людських рук. Люди прикладали великі зусилля, свою душу і серце при вирощуванні врожаю, сподіваючись на достаток, радість, продовження роду. Саме ця енергетика людської праці і наділяє силою мій оберіг. А найголовніше, вклала у мішечки молитву та свої побажання повернутися додому живими і здоровими. Я думаю, мій оберіг буде захищати воїнів від куль, вселяти віру, допомагати в нелегких армійських буднях, зігріватиме серце і душу. Дякуємо, що ви оберігаєте нас. Повертайтесь живими.